Гліб, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди «Атлетик Київ». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою.
Дякую.
Перший тайм не сильно задався. В другому таймі.
Знаєте чому?
А?
Знаєте, чому не задався?
Чому?
Пропустив, тому що я трішки запізнився. Прошу вибачення перед глядачами, перед своїми колегами по справі. Дуже гарна гра, гарна погода.
В другому таймі ви переломили гру, взяли ініціативу на себе. І, в принципі, результат по грі. Скажи, завдяки чому саме вам вдалося сьогодні здобути три очки?
Вперше, це вікова категорія команди. Ну, вони молодці, там мужики, так скажу. Дякую їм за гру. А просто залетіло те, що не залетало в першому таймі. Ми всі свої моменти реалізували, та команда дала грати просто. І все, дякую теж болівальникам нашим. Вам дякую, всім дякую за цей гарний турнір.
І дякую ЗСУ в першу чергу, адже ми завдяки їм сьогодні граємо і взагалі граємо, проводимо чемпіонат. Скажи ще, будь ласка, пару слів на рахунок MVP сьогоднішнього матчу, кого б ти відзначив, на твою думку?
Денис Комісаренко. Да, так.
Комісаров Денис?
Я вважаю, що він повинен грати в ВПЛ, як мінімум. Ось.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі ігор.
Вам дякую.